Прилуцькі свободівці ні на хвилину не забувають про потреби військових, які боронять нашу землю на сході. Через проблеми із забезпеченням наших воїнів найнеобхіднішими речами у штабі Всеукраїнського об'єднання «Свобода» продовжують збір допомоги для бійців у зоні АТО.
Вся допомога ретельно фіксується. Після передачі допомоги буде викладено ретельний звіт в соцмережах, а також надрукований в місцевій пресі, місцевій газеті. Тому повністю до, до кожної копійки, до кожної переданої речі ви зможете це все проконтролювати і, якщо є бажання, навіть прийти і передивитися.
Для наших вояків дуже важливо відчувати всебічну підтримку земляків. Це найбільше спонукає до перемоги, розповідають свободівці. Від мешканців Прилук та Прилуцького району вдалося зібрати велику кількість продуктів харчування з домашніх господарств – крупи, консерви, цукор, овочі, фрукти та багато іншого.
Допомагають нам цю допомогу збирати селищні ради сел Колісники, Дубовий Гай, Молоді Витці. Да, весь район допомагає. Також небайдужі прилучани допомагають, які не тільки приносять харчі, а й виготовляють борщові, супові заправи. Так що, хто може, долучайтесь до цієї корисної справи.
п'ятнадцятого грудня всю зібрану допомогу свободівці завантажили до автомобіля, щоб відправити прилучанам, які служать в сорок першому батальйоні, а також нашим землякам, які зараз воюють в батальйонах спецпризначення «Січ» та «Карпатська Січ».
Допомога приймається по вулиці Коптева, десять, приймальня Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Наступна передача відбудеться на цьому тижні, в кінці цього тижня.
Допомогу військовим надають небайдужі громадяни, які розуміють, що їм потрібна не лише моральна підтримка, а й харчі, теплий одяг і таке інше. Проте хотілося б, щоб таких людей ставало все більше, кажуть у штабі «Свободи». Адже з приходом холодів потреби солдатів у зоні АТО зросли в рази.